Роботу. Сьогодні в нас незвичайна робота, робота з сухим листям. Я вам напередодні, декілька днів назад, говорила про те, що треба засушити листочки, показувала, які. Дивіться, кленові листочки не змінюють окраску. Ось такий кленовий, це тополя листочки. А це, дивіться, були жовті-жовті. Я показую вам, дивіться, як змінює колір. Це ще не досох цей листик, а цей вже висох, він віддав книжечці свою вологу і змінив колір. Навпаки, дивіться, які рожеві гарні пелюстки троянди. А це в нас липи, це березові, а це дикого винограду і смородини. Дивіться, які з чудовим настроєм оці у нас листочки. Зараз ми з вами почнемо працювати із ними. Діти, ми з вами сьогодні будемо флористами. Що ж це таке? Це художники-флористи, які із сухого матеріалу виробляють, роблять своїми руками картини. Зверніть увагу на мій зразок. Мій зразок. Я використала листики, які відображають ось таку парусну регату, парусники, які їдуть на морі. Дуже проста робота, яку можете ви використати в будь-якому разі. Для цього нам потрібні матеріали. Зверніть увагу, що я взяла білий аркуш і блакитний. В залежності від того, як ви вибираєте, який фон. Можна або такий, або такий. Клей ПВА, діти, клей ПВА треба розвести трошки водичкою, тому що листячко потребує рідкого клею. Я беру фломастер, блакитний, ножиці, серветку та листики, які дуже гарні, на мій погляд, березовий, тополі, це клена, а це дикого винограду. Отже, давайте ж з вами розглянемо поетапно, що нам треба зробити. Діти, я вибираю білий фон, три листочки: березовий, з винограду та ось такий кленовий. Як треба мені вам хочеться вас навчити, як же треба працювати з листочками. Дивіться, ці листочки вже сухі, вони придатні до роботи. Я розрізаю по великому оцьому Лінії по цій. Один гостренький залишаю, а другий тупіший. Тепер, що я роблю? Я відрізаю оцей кінчик і далі готую низ парусника, відрізаю цей кінечок і цей кіночок трошки відрізала. Так, викладаємо. Ось такий у мене парусник, він на передньому плані, бо він великий. Далі, з березового листочка я можу використати сонечко або таким же чином вирізати парусник. Давайте я використовую червоний листочок. Чому? Тому що я хочу, щоб у мене парусник був ось такий гарний. Я розрізаю, але обережно, діти, бо листочки зразу ж починають що? Тріскатись. Обережно відрізаю і кладу ось вище трошки це, туди десь далеко. Ось такий парусник у мене буде. І з цього листика можу показати вам, як я вирізаю кружечок. А останні ті решта листочків, вони будуть у нас промінчиками. Ось так. І промінчики вирізаю ось такими полосочками. Потім викладаю і приклею її. До кінця я робити не буду, дітей, я тільки викладаю. Далі ви можете зафантазувати самі. Ось так. Це перший етап. Слідуючий етап, як же ж працювати з клеєм. Зараз ми з вами розберемося. Далі, діти, нам треба використати пензлики. Я взяла для того, щоб вам показати, це грубий пензлик, а це м'якенький пензлик. Краще всього з листям працювати м'якеньким пензликом. Я беру частину листочка, набираю клей і кладу обов'язково на дощечку. Зверніть увагу, що я буду по формі листочка наносити клей обережно, щоб він залишився листочок цілим. Гляньте, навіть так можу зробити. І приклеюю на це місце. Використовую серветку. Діти, ви далі виконайте цю роботу далі самі. Але ви доповнюєте що? Доповнюєте фломастером, я взяла блакитний фломастер, ось таке Підчеркуємо, що це у нас тут водичка. Отже, я показала вам, діти, роботу частково, яку ви далі можете виконати самі. І тому чекаю від вас самих найкращих парусників або ще якихось витворів, бо ви сьогодні художники-флористи.